Добрий день, діти! Тема нашого уроку – формули швидкості, відстані, часу, обчислення значення виразу, розв'язування задач. Завдання нашого уроку – отримати знання про формули швидкості, відстані, часу, удосконалювати навички обчислення виразів, розв'язувати задачі на знаходження часу, відстані, швидкості, розвивати логічне мислення, пам'ять. Всіх до класу відскликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Усний рахунок. Треба обчислити вирази і обрати правильну відповідь. Будьте уважні. Добуток чисел 6 і 5 збільшити на 30. Вірно, 60. 65 збільшити на добуток чисел 7 і 5. Молодці! Правильна відповідь 100. Добуток чисел 3 і 10 збільшити на 80. 110. Від 99 відняти добуток чисел 4 і 7. Думаємо. Вірно, 71. Частку чисел 100 і 10 збільшити на 68. Звичайно, 78. Від добутку чисел 9 і 9 відняти 80. Дуже просто. 1. Наступне завдання – хвилинка каліграфії. Знайди частку чисел 550 і 10. Запиши каліграфічно це число. Отже, яке це число? Правильно, 55. Поставте відео на паузу. Відкрийте зошити. Запишіть дату. Класна робота. І дуже каліграфічно один рядок числа 55.
Продовжуємо наш урок. Наступне завдання – задача. Футбольний м'яч може летіти зі швидкістю 30 км за годину, а волан для гри в бадмінтон зі швидкістю 240 км за годину. У скільки разів швидкість волана перевищує швидкість футбольного м'яча? Отже, яка швидкість м'яча? Так, 30 км за годину. Яка швидкість волана? Так, 240 км за годину. Подумайте, як порівняти дві відомі швидкості, якщо у нас запитують, у скільки разів швидкість волана перевищує швидкість футбольного м'яча. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язання задачі. Перевіряємо. Для того, щоб порівняти дві відомі швидкості, треба більшу швидкість розділити на меншу. Отже, 240 розділити на 30 дорівнює 8. 8 разів. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз запитання задачі і правильно запишіть відповідь. Перевіряємо. Відповідь. У 8 разів швидкість волана перевищує швидкість футбольного м'яча. А тепер увага! Зараз ознайомимося з формулами, які допоможуть вам розуміти і розв'язувати задачі на рух. Спочатку дізнаємось, що означає кожна літера у формулах. Швидкість позначають латинською літерою В, час – літерою Т, відстань або шлях – літерою С. А тепер прочитай формули. В дорівнює С розділити на Т. S дорівнює В помножене на Т. Т дорівнює S поділити на В. А тепер постав відео на паузу і запиши ці формули у зошит. Сформулюємо правило до кожної формули. Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. А щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість.
Склади три задачі за таблицею і розв'яжи їх. Але спочатку треба пригадати, як знайти швидкість за відомими відстанню і часом. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Як знайти відстань за відомими швидкістю і часом? Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Як знайти час за відомими відстанню і швидкістю? Щоб знайти час, треба відстань розділити на швидкість. Отже, перша задача. Наприклад, автомобіль рухався із швидкістю 50 км за годину. Був у дорозі 2 години. Яку відстань подолав автомобіль? Так, щоб знайти невідому відстань, необхідно швидкість помножити на час. 50 помножити на 2 буде 100. 100 кілометрів. Друга задача. Автомобіль рухався із швидкістю 50 км за годину і подолав 100 кілометрів. Скільки годин був у дорозі автомобіль? Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. 100 розділити на 50 буде 2. 2 години. Третя задача. Автомобіль рухався 2 години і подолав 100 кілометрів. З якою швидкістю рухався автомобіль? Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. 100 розділити на 2 буде 50. 50 кілометрів за годину. Продовжуємо урок. Задача. Вам пропонується побудувати схему до задачі і розв'язати її. Потяг рухався зі швидкістю 70 км за годину. До зупинки він був у дорозі 3 години. Решту шляху після зупинки він подолав з тією самою швидкістю за 2 години. Яку відстань подолав потяг? Постав відео на паузу, ще раз уважно прочитай задачу і склади схему до цієї задачі. Перевіряємо. Отже, потяг рухався із зупинкою. До зупинки із швидкістю 70 км за годину 3 години. Після зупинки з тією ж швидкістю ще 2 години. Треба знайти всю відстань, яку подолав потяг. Перевір, чи правильно ти накреслив схему.
Переходимо до розв'язання. Нам треба дізнатися, яку відстань подолав потяг. Пригадайте, як знайти відстань. Так, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. А що ми знаємо про швидкість і час? Ми знаємо, що потяг рухався весь шлях із швидкістю 70 км за годину. Ми знаємо, що потяг рухався до зупинки 3 години, після зупинки 2 години. А тепер постав відео на паузу і склади вираз для розв'язання цієї задачі. Перевіряємо. Отже, спочатку нам треба дізнатися загальний час, що рухався потяг. Для цього ми 3 години додамо до 2 годин. Це буде загальний час 5 годин. А потім цю суму помножимо на швидкість 70 км за годину. Отже, суму чисел 3 і 2 помножити на 70 буде 350. 350 км – це і є відстань, яку подолав потяг. Подумай, як записати відповідь до цієї задачі. Так. Відповідь 350 кілометрів відстань, яку подолав потяг.
Небо дощиком золотим, ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості, зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості, зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі Усміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Продовжуємо роботу. Задача. На поєдинок зі Змієм Кирило Кожум'яка біг 6 хвилин зі швидкістю 160 метрів за хвилину. На зворотний шлях він витратив 10 хвилин. На скільки метрів за хвилину зменшилася швидкість Кирила Кожум'яки? Давайте розмірковувати. Нам треба дізнатися, на скільки метрів за хвилину зменшилася швидкість Кирила Кожум'яки. Для цього нам треба знати, з якою швидкістю Кирило Кожум'яка рухався на поєдинок і з якою швидкістю повертався. З якою швидкістю він біг на поєдинок, ми знаємо, 160 метрів за хвилину, а з якою швидкістю повертався, не знаємо. Нам треба це дізнатися. Для того, щоб дізнатися швидкість, нам треба знати відстань, яку подолав Кирило, і час. Час на зворотньому шляху ми знаємо 10 хвилин. А от яку відстань він подолав, ми не знаємо. Але можемо дізнатися, адже ми знаємо, що на поєдинок Кирило біг 6 хвилин із швидкістю 160 метрів за хвилину. Чи можемо ми дізнатися відстань? Подумайте. Так, щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. Для цього ми 160 помножимо на 6 і отримаємо 960 метрів. Це і є довжина шляху. А тепер думаємо далі. Якщо ми знаємо, що довжина шляху 960 метрів, і назад, рухаючись, Кирило Кожум'яка витратив 10 хвилин. Чи можемо ми дізнатися швидкість, з якою він рухався назад? Так, для цього треба відстань розділити на час. Тобто 960 розділити на 10. Отримаємо 96 метрів за хвилину. Це швидкість на зворотному шляху. А тепер, знаючи, з якою швидкістю Кирило Кожум'яка біг на поєдинок, знаючи, з якою швидкістю він повертався, чи можемо ми порівняти, на скільки метрів за хвилину зменшилася швидкість Кирила Кожум'яки? Звичайно, треба від 160 метрів за хвилину відняти 96 метрів за хвилину. І отримаємо 64 метри за хвилину. Отже, ми відповіли на питання задачі. На скільки метрів за хвилину зменшилася швидкість Кирила Кожум'яки?
Подумайте, як сформулювати і записати відповідь. Так, відповідь. На 64 метри за хвилину зменшилася швидкість Кирила Кожум'яки. Обчисли вирази. 2345 помножити на 7. Запишіть цей вираз. Поставте відео на паузу і обчисліть його самостійно. Перевіряємо. Множу одиниці. 5 помножити на 7 – 35. 5 пишу під одиницями, 3 запам'ятовую. Множу десятки. 4 помножити на 7 – 28 і ще 3 – 31. 1 записую під десятками, 3 запам'ятовуємо. Множимо сотні. 3 помножити на 7 – 21. І ще 3 – 24. 4 записуємо під сотнями, 2 запам'ятовуємо. Множимо тисячі. 2 помножити на 7 – 14 і ще 2 – 16. Отже, 2345 помножити на 7 отримаємо 16415. Перевірте, чи так у вас записано. Другий вираз. 3858 розділити на 3. Запишіть цей вираз. Поставте відео на паузу і обчисліть його самостійно. Перевіряємо. Перше, що ми зробимо, визначимо, скільки цифр у нас буде у частці. Для цього шукаємо перше неповне ділене. Перше неповне ділене – 3000. Отже, у частці у нас будуть тисячі, сотні, десятки і одиниці, тобто 4 цифрове число. Ділимо. 3 поділити на 3 буде 1. Перевіряємо. 1 помножити на 3 буде 3. Остача 0. Зносимо 8. Друге неповне ділене 8. 8 розділити на 3 буде 2. Перевіряємо. 2 помножити на 3 буде 6. 8 мінус 6 в остачі 2. Зносимо 5. Третє неповне ділене 25. 25 поділити на 3 буде 8. Перевіряємо. 8 помножити на 3 буде 24. Шукаємо остачу. 25 мінус 24 буде 1.
Зносимо 8. Четверте неповне ділене – 18. 18 розділити на 3 буде 6. Перевіряємо. 6 помножити на 3 буде 18. 18 мінус 18 – 0. Отже, 3858 розділилося на 3 без остачі. У частці 1286. Наступний вираз. Знайти різницю добутку чисел 12408 і 6 та частки цих самих чисел. Поставте відео на паузу, запишіть цей вираз, виконайте дії у стовпчик і знайдіть відповідь. Перевіряємо. У відповіді ви мали отримати число 72 380. Впевнена, що ви розв'язали правильно. Продовжуємо наш урок. Виконайте дії з іменованими числами. 2 км 600 метрів розділити на 4. Поставте відео на паузу і обчисліть цей вираз у стовпчик. Перевіряємо. 2 км 600 метрів – це 2600 метрів. Отже, 2600 розділимо на 4 у стовпчик. Визначимо, скільки цифр у нас буде у частці. Визначаємо перше неповне ділене. Перше неповне ділене – 26 сотень. Отже, в частці будуть сотні, десятки і одиниці. Три цифри. Ділимо. 26 розділити на 4 буде 6. Перевіряємо. 6 помножити на 4 – 24. 26 мінус 24 в остачі 2. Зносимо 0. Друге неповне ділене 20. 20 розділити на 4 буде 5. Перевіряємо. 5 помножити на 4 буде 20. 20 мінус 20 – 0. 0 одиниць, які ми не розділили, переносимо у частку. Отримали 650. А тепер думаємо. Якщо ми розділили іменоване число на неіменоване, то ми отримаємо в результаті так, іменоване число 650 метрів. Наступний вираз. 246 квадратних метрів розділити на 3 метри. Поставте відео на паузу і розв'яжіть у стовпчик самостійно.
Перевіряємо. 246 розділити на 3. Перше неповне ділене 24 десятки. Отже, в частці у нас будуть десятки і одиниці. 24 розділити на 3 буде 8. Перевіряємо. 8 помножити на 3 – 24. 24 мінус 24 – остачі немає. Зносимо 6. Друге неповне ділене – 6. 6 розділити на 3 буде 2. Перевіряємо. 2 помножити на 3 – 6. 6 мінус 6 – 0. Отже, 246 поділити на 3 буде 82. А тепер думаємо, якщо ми розділили квадратні метри на метри, то що ми отримаємо у відповіді? Так, 82 метри. 3 тони 175 кілограмів помножити на 4. Запишіть цей вираз у стовпчик, поставте відео на паузу і обчисліть його самостійно. Перевіряємо. Обчислюючи даний вираз, важливо пам'ятати, що кілограми записуємо під кілограмами, а тонни під тоннами. Отже, множимо кілограми. 5 одиниць помножити на 4 буде 20. 0 записуємо під одиницями, 2 запам'ятовуємо. Множимо десятки. 7 помножити на 4 – 28. І ще 2 – 30. 0 пишу під десятками, 3 запам'ятовуємо. Множимо сотні. 1 помножити на 4 – 4 і ще 3 – 7. Множимо тонни. 3 помножити на 4 – 12. Отже, у добутку 12 тонн 700 кілограмів. Наступний вираз 75 км за годину помножити на 2. Запишемо вираз у стовпчик. Поставте відео на паузу і обчисліть самостійно. Перевіряємо. Одиниці вимірювання кілометри за годину зносимо під лінію. А тепер 75 множимо на 2. Множимо одиниці. 5 помножити на 2 – 10. 0 записую під одиницями, 1 запам'ятовую. Множу десятки. 7 помножити на 2 – 14 і ще 1 – 15. Отже, отримали у добутку 150 км за годину. Сподіваюсь, ви розв'язали правильно. Продовжуємо наш урок. Перед вами цікаве завдання. Необхідно визначити, яке із цих чотирьох тверджень є правильним. Для цього поставте відео на паузу, уважно прочитайте кожне твердження і знайдіть правильне.
Перевіряємо. Перше. 2 доби більше, ніж 48 годин. Ні. 2 доби – це і є 48 годин. Друге. 5 хвилин менше, ніж 350 секунд. Щоб зрозуміти це твердження, треба 5 хвилин перевести в секунди. Для цього 5 помножимо на 60. Отримаємо 300 секунд. Дійсно, 300 секунд менше, ніж 350. Третє твердження. 7 діб дорівнюють 2 тижням. Звичайно, ні. 7 діб – це один тиждень. Перевіримо четверте твердження. Кожний місяць року триває 30 діб. Ні. У нас є місяці, які тривають 31 добу. А є ще такий місяць, як лютий. Він триває 28 діб. А якщо рік високосний, то 29. Отже, тут єдине правильне твердження під номером 2. Ви впорались, молодці! От і добіг до кінця наш урок. Для закріплення набутих на уроці знань і вмінь виконайте дома задачу номер 287 і вирази 288. Дякую вам за роботу, старанність і активність. А зараз я хочу дізнатися, з яким настроєм ми завершуємо урок. Роздивіться уважно цуценят на екрані. Зверніть увагу на їх настрій. Намалюйте кружечок на полях вашого зошита і зафарбуйте тим кольором, що відповідає вашому настрою. Сподіваюсь, він зелений. Бажаю вам успіхів на наступних уроках.